Що таке життя на автопілоті? Це коли кожен день схожий на попередній. Це нескінченне повторення одних тих самих дій, які не несуть собі ні розвиток, ні зміни. І зрештою ми деградуємо. Але постав собі питання, а чи дійсно я створений для того, щоб так жити? Відповідь – ні. Життя дарує всім нам нескінченні можливості для розвитку та самореалізації. І кожен з нас має право жити повноцінним життям. Відмова від рутини та автоматизму – це шлях до свідомого життя. Для цього потрібно ставити собі питання: а чого я хочу? Як я бачу своє майбутнє? Що мене мотивує? Відповідаючи на такі питання, ти зрозумієш, що ти хочеш змінити у своєму житті. Давайте перейдемо від автопілоту до ручного керування. Це шлях до свідомого життя, коли кожен день для тебе – це можливість зростання та саморозвитку, а не рутина. Якщо для цього тобі потрібна поміч, я як коуч можу тобі допомогти змінити твоє життя, наповнити його змістом та самореалізацією.